Добрий день, шановні. Так, ось ми зібрали для вас гриндерно-шліфувальні верстати. Це нові верстати зовсім для нас. Ми ніколи не завозили їх, ми майже ніколи не працювали. Сьогодні хочемо зробити таку невеличку відеоконференцію по цих верстатах. Значить, кожний з цих верстатів, він має комплектацію нібито три верстати. Тобто вони можуть працювати ось в такому вигляді, з великим колесом, ось таким подовжувачем, де в кінці стоїть невеличкий валик. І в комплектації одразу покажу ось такою упорною плитою і столиком. Останній верстат – це чиста шліфувалка. Інші верстати – гриндерно-шліфувальні. Значить, всі верстати мають двигун 1,5 кВт. Керуються за допомогою частотника 2,2 кВт. Всі вони зроблені з листової сталі. Ось і столик, і корпуси 10 мм товщиною. Тобто верстати дуже надійні, дуже такі стійкі, немає ніякої вібрації, немає люфтів. Основні технічні характеристики ви можете подивитись на нашому сайті. А, скажімо так, найбільш цікаві моменти я вам розкажу. Значить, велике колесо має діаметр 280 і під ленту 50 мм шириною. На цих верстатах використовується лента 1800 на 50. Як я вже казав, всі три верстата мають в комплектації ось такі упорні плити, такий подовжувач з двома з такими валіками для обробки внутрішніх поверхонь кругових. Діаметр меншого валіка 21, більшого 29 мм. Дуже зручно, просто винімається ось так і просто вставляється на підшипничках. Дуже швиденько. Керування або не керування, центровка ленти відбувається за допомогою ось цього важеля. Все настраюється дуже просто і зручно. Як я вже казав, на всіх двигунах 1,5 кВт. Всі двигуни можуть перемикатися або на звезду, або на трикутник. Частотний перетворювач вже настроєний. Всі верстати ви вже просто можете вмикати в розетку і працювати. Тобто зараз стоїть показник 20, а так саме максимальний це 50 Гц. Тобто зелена кнопочка, він вмикає апарат.
Все дуже плавно. От я розповідаю і тримаю телефон в руці. Я думаю, що ви мене чуєте. Нема ніякого биття. Все працює дуже тихо, якісні підшипники. Вся центровка, все працює. Оберти керуються ось цим важелем менше або більше. Червона кнопочка – це стоп. Є інструкція до цих перетворювачів, тому, в принципі, проблем ніяких немає. Максимальна швидкість 2800 обертів. Значить, перший верстат, скажімо так, самий простий верстат, але простий він тільки тому, що в нього немає кута регулювання. Другий верстат, ми його зібрали ось в такій концепції, але в нього теж є велике колесо і так само є упорна панель з колесами. Але в нього, ось цього верстата, ще є регулювання куту нахилу. Тобто при максимальному положенні лента буде паралельна землі. Мені дуже подобається конструкція цих столиків. Вони мають дуже багато, скажімо так, векторів вільності. Тобто він і так, і так, і так піднімається. Тобто як вам завгодно, дуже зручно. Так само цей верстат працює. Дуже тихо. Швидкість я поставив трошки більше. Я думаю, що ви зможете оцінити шум. Ніякої вібрації, все тихо, підшипники дуже якісні. Корпус зроблений так само з 10-ї сталі. Так. Третій наш верстат, ну, скажімо так, найбільш розкручений, найбільш наворочений. Він так само має різну комплектацію. Ми його представили в концепції з упорною, скажімо так, плитою. Ось упорна плита стоїть. І столик.
Причому цей апарат так само може бути нахилений під кутом буквально паралельно землі. І ось цей столик так само може стати потім під кутом 90 градусів. І ви можете буквально якісь довгі деталі в лежачому положенні, тобто паралельно землі, обробляти. Так. Значить, чим цікава ця частина як шліфувального апарата? Ви бачите, що в нижній частині є два ряди салазок. Тобто вся наша плита, вона рухається як по нижніх салазках, так і по верхніх салазках. Стоять стопори на верхніх, на нижніх салазках і так само з іншої сторони. Тобто ви можете, як вам зручно, вкладати деталі і рухати ось за цей важель магнітну плиту 350 на 100 з деталлю, яка на ній буде закріплена. Максимальна відстань від плити до колеса 45 мм. Довжина нижніх салазок 700 мм, вірніше верхніх 700 мм, нижніх 500 мм. Тобто у вас дуже великий простір для того, щоб розмістити буквально ту деталь, яка вам потрібна. Поперечні салазки мають довжину 200 мм. Тобто дуже зручно цим важелем обертати, плита йде до вас або від вас. Але найбільш цікаво, я ще такої штуки ніколи не бачив, це конструкція підйому верстата відносно магнітної плити. Тобто, обертаючи цю ручку, ви бачите, як ця штука працює. Я ще такого не бачив. Тобто є редуктор, який піднімає всю основу даного верстата на ту висоту, яка вам потрібна. Причому ви можете це робити, тут немає ніяких клинових планок і так далі, і так далі. Ось я буквально ставлю палець в одну і в іншу сторону, можу крутити його дуже легко. З однієї сторони ви працюєте з плитою, як вам зручно. Іншою рукою ви просто можете управляти або керувати висотою.
Все зроблено дуже якісно, надійно. Так, як я вже казав, ленти використовуються 1800 на 50. Так само на цьому верстаті керування обертами за допомогою частотника. І ви бачите перед собою так само подовжувач. Великого колеса на цьому верстаті немає. Тобто він йде ось в такій комплектації або в такій комплектації. Весь цей столик стоїть на таких дуже цікавих ніжках. Тобто 6 таких гвинтів, підставочок. Редуктор з іншої сторони, двигун. Так, ну і останній верстат — це чисто шліфувальний верстат, який має довжину салазок 800 мм. В кінці стоять такі упорні резинки, щоб не було биття. Тобто плита 350 на 120 рухається по цих салазках. Максимальна висота від плити до колеса 95 мм. Ви бачите, що якщо тут дві салазки або направляючі, то внизу стоять 4. Довжина салазок, по якій рухається частина в поперечному напрямку, 280 мм. Так само стоїть дуже цікавий важель зміни висоти, редуктор і сам корпус. Значить, цей верстат, він вмикається і видає самі великі оберти, тобто він не керується частотним перетворювачем. Але, в принципі, якщо вам буде до вподоби, ви зможете поставити його собі самостійно. Просто в даній комплектації він не йде.
На всі ці верстати дається рік гарантії. І з кожним верстатом будуть йти по 10 лент, пробних лент різної зернистості. Як я вже казав, ми тільки-тільки зібрали дані верстати, тому ще досвіду, скажімо так, великого напрацювання ми не маємо. Але якщо у когось буде бажання, будь ласка, запрошуємо на наш склад. Поки ми цю композицію, скажімо так, не будемо розбирати. Якщо хтось захоче, будь ласка, може приїхати до нас і своїми ручками і очами пощупати, подивитись, що ж ми таке привезли. Але, як я бачив в різних країнах нашого земного шарика, ці верстати дуже популярні, вони дуже в нагоді різним майстерням. Тому, на мою думку, в Україні вони так само наберуть популярності і будуть полегшувати і без того складну працю наших хлопців-трудяг. Все. Якщо щось комусь потрібно, чи якесь додаткове відео, будь ласка, пишіть, дзвоніть. На всі питання я дам відповідь вам. На все добре, мирного неба.